Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2_Crew. В нас сьогодні виходить обнова дев'ять п'ять. Це просто буде патч, в якому будуть деякі правки. І зараз ми поговоримо про те, що в магазині у нас в продажі за п'ять тисяч п'ятсот голди супер прикольний танчик. Це ес те преміум восьмого рівня, Panzer п'ятдесят вісім, плюс в цьому наборі буде камуфляж легендарний Mutz, десять бустерів ікс п'ять, буде нос морковка, аватарочка анімована, також сертифікат на покупку танка, сертифікат на знижку двадцять п'ять відсотків, це вісімка буде, дев'ять слотів обладнання, слот в ангарі, а також два контейнери, збери їх всі. Цей набір, якщо його від попереднього можна відрізняти тим, що тут хоча б є нормальний танк, який грається. Плюс тут є контейнери, і коштує він п'ять тисяч п'ятсот. І цей танк, не знаю, в мене вже дуже давно. На цьому танку я зіграв не багато, не мало, зіграв тисячу дванадцять боїв, п'ятдесят сім тридцять чотири відсотки статистика на ньому, тисяча чотириста сімдесят п'ять середній дамаг. Більше того, в цей танк в патчі дев'ять п'ять будуть вносити правки. Правки будуть такими, що міцність цього танка буде не тисяча триста п'ятдесят, як зараз, буде тисяча чотириста п'ятдесят. Також буде зменшене зведення до чотирьох і однієї секунди, а також буде поправлена стабілізація при оберті башні. Тобто, якщо ви граєте зараз, ну не знаю, я від себе скажу, що тут гармата дуже, дуже точна, вона, можна сказати, як піка точна. Якщо хто знає фехтування, можна її так порівняти. Стосовно бронювання цієї техніки, башня має сто двадцять сто двадцять і лоб, і корпус, борти шістдесят п'ять тридцять, корма сорок сорок. Ймовірність того, що він займеться у вас дванадцять відсотків всього, можна не ставити навіть вогнегасники. Радіус огляду двісті дев'яносто і чотири десятих метра. Це дуже багато, це можна грати від пересвіта, маскировка сорок дев'ять сорок три одинадцять, Д П М дві тисячі триста дев'яносто три, і на цьому танку я не граю на каліброваних снарядах. Бронепробиття вистачає навіть грати з дев'ятками. Інколи там десь для того, щоб підвищити ймовірність, я просто під, підрубаю голду і граю. Час перезаряджання п'ять шістдесят чотири. Середнє бронепробиття двісті дванадцять на Б Б, подкалібери двісті п'ятдесят дев'ять, осколкофугасні сорок п'ять, середній дамаг двісті двадцять п'ять, сто дев'яносто, двісті сімдесят І час зведення тут три і шість зараз вказаний. Чому? Тому що в нас все обладнання стоїть зараз на зведення. Не ставлю тут на збалансоване знаряддя, тому що е, тут, в принципі, і так достатньо. Тут, е, я кажу, тут дуже точна гармата, і тут цьому танку всього вистачає. Тому давайте перейдемо одразу в бій і подивимось. Карта протока, друзі. До речі, звернув тут на нуль сорок сім Фенікс увагу. Так, якось він незвичний цей танк, давно вже він теж є в грі, але теж прикольний. Граємо проти дев'ятих рівнів. Це Фоч, об'єкт вісімдесят чотири, вісімки, Action X, Pantera два, ес ем ві сі сі, Т шістдесят дев'ять, В К сто шістдесят вісім нуль один Пі. Стандартно буду роз'їжджати цю карту, давати засвіт по П Т САУ, які можуть проїхати отам от біля будиночки і будуть підійматися на стандартній позиції. Action X. От, друзі, зацініть цей постріл. От він тупо пройшов от так прямо от по горизонту над земелькою і просто там в корпус дав Action X. Просто. От це постріл, це, це гармата цього танка. Вона дуже точна. Також цей танк має кути нахилу вниз десять градусів. десять градусів, друзі. Да, в нього в башні з лівої сторони, якщо ми дивимось по ходу танка, з лівої сторони в нього там сидить наводчик, посередині сидить механік, а справа ще якийсь там персонаж. І е, крітанути їх, поранити їх, ну, дуже, дуже просто, але рикошет на башні. Просто не треба стояти в бро-, не про-, просто не треба стояти на цьому танку і грати типу від башні, бо її не проб'ють. Ні, цей танк пробивають, як і решту пробивають. От, наприклад, Т шістдесят дев'ять нас не пробиває чомусь. Він зараз не пробив. Далі. Що треба вирішувати, друзі? Тут чотири танки, наших всього три. Треба забирати з-, одразу Пантеру і дивимось, бачите, як оп, заїхала ПТшечка, і ми просто, щоб без засвіта, робимо такий маневр. І забираємо наляканого Пантеру в ангар. Далі у нас загрозу представляє собою ця ПТСАУ, і маємо, маємо її грати, але бачу, що тут є і шістдесят дев'ятка, і підіймається об'єкт, якому ми даємо двісті п'ятнадцять в башню, і граємо далі ПТСАУ. Не виходить поставити поки що ПТСАУ на каточок, збити гуслю, щоб вона просто не могла пушити наших союзників. Тому зараз, якщо підставиться, підставляється, але не пробиває в борт об'єкта вісімдесят четвертого і шістдесят дев'ятий мансуємо, і шістдесят дев'ятий другим пострілом, і третій постріл також мене пробиває, першим не пробив.
Маємо, маємо вже щось робити, тому що нас лишається троє, їх четверо, і чомусь тут завтикав трошки об'єкт вісімдесят четвертий, користуємось нагодою, нас підпалюють, забираємо просто тараном і на голді забираю ПТСАУ і бачу, що буде стрибати. Буде стрибати, шістдесят дев'ятка стрибає, але перший постріл не проходить, стаємо в клінч, друзі, триста двадцять не пробиває. Ставимо, підрубаємо трошки адреналін і маємо його зараз забирати. Стаємо в клінчі до останнього. Вже він не знає, чим йому стріляти, і я думаю, що він зараз він уходить в ангар. Лишається у нас ВК сто шістдесят вісім нуль один П, який я його на карті, друзі, не бачив взагалі. Я так тут, е, ввійшов в азарт, що навіть не знаю, де він стоїть, і я шотний, у мене сто сім хітпоінтів, і треба щось робити, треба його пересвічувати. Пам'ятайте, що у нас двісті дев'яносто метрів радіус огляду. І це дуже зручно, тому що можемо по червоній лінії їздити, і ми будемо бачити до центра карти. Е, такі теми, як пишуть в чаті, що хтось там АФКшник стоїть, на цю тему не ведіться, тому що, е, інколи деякі гравці прибігають до цієї тактики, ну, нащо йому на цьому танку, він нікуди не доїде. Якщо ми будемо тут кататися кругами, то, м, він нас не дожене. Він може прикинутися, що він стоїть, а в останній момент, тим більше один танк шотний, е, канонина він теж міг би забрати. Але так, все добре, ми знайшли цей сто шістдесят восьмий і забрали його в ангар. По результатам цього бою, друзі, ми маємо три тисячі триста сімдесят один дамагу, чотири фрага, заблокованого урону вісімсот ші-, вісімсот сорок, відпрацювали по шести машинам, маємо медальку камікадзе, маємо майстра, медаль воїна, ну і спартанець, тому що ми вистояли проти барабана у Т шістдесят дев'ять. Стосовно фарми цього танка, чому він мені подобався і подобається сьогодні, але я на ньому майже не граю. сто сімдесят одна тисяча чотириста п'ятдесят одна монетка срібна падає за медальку майстра на такому, за такий бій. Тому колись я також фармив на цьому танку. Результат бою. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Всім гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока.